Вітання всім, колеги. Сьогодні у нас ответственный день. Я з'їхав з траси, і сьогодні я йду реєструвати свою діяльність. А точніше, уже приїхав. От офіс. Тут я вже домовився е- з бухгалтером, з яким я підпишу договір на сотрудничество, тобто він буде вести мою фірму. І він же ж, цей бухгалтер, зараз мені буде реєструвати фірму. Так що заходимо. В принципі, знімати я там не буду, бо будуть, в общем, не все можна і показувати, в принципі, але про все я вам розкажу. Я беру документи, йду в офіс, реєструю фірму. Це займає там буквально двадцять хвилин реєстрація фірми, бо реєструвати ми будемо онлайн через, з допомогою ноутбука. Так що, в общем, що надо, каси фіскальні, там все-все, про це все зараз в цьому відео і розкажу. Колеги, колежанки, прошло п'ятнадцять минут, і фірма зареєстрована! Ура! Короче, по названню, що це я все вам скажу пізніше. Що треба знати? Таких от три бумажки. Внесок зложений до це Є Д Г один на реєстрацію до центральної евіденції, на реєстрацію моєї фірми. Два-три дні мені зараз треба буде чекати на номер НІП і номер Рігон. І, в принципі, все. І в мене фірма буде зареєстрована. В общем, що би я хотів би сказати. Е, ребят, е, система оподаткування, яку ми вибрали, це у нас буде на... Я буду покамість цей год на засадах огульних. Ми думали вибрати Річалт, але, в принципі, невигідно. Річалт там вісім з половиною, але не можна розчитувати ПІТ совмісно з дружиною. І я вибрав дванадцять відсотків не від прихода, а від дохода. Тобто, що це значить? Якщо я заробив десять тисяч злотих, я плачу податок не дванадцять відсотків, не з десяти. Тобто з десяти тисяч я отнимаю аренду здання, да, допустим, отнимаю хімію, отнимаю всі витрати, і те, що остається, тільки з цієї суми я плачу дванадцять відсотків. Поки буде так, предварительно, воно буде і далі. До цих податків тепер буде в нас ЗУС. Він зараз триста вісімдесят чимось злотих, вроді як должен подорожати до чотирьохсот. Но є така штука, як Ульга на старт, там де платиться малий ЗУС, середній і великий. Да? На мене це поки розпространятися не буде, тому що я роблю по умові о праці і е, за мене, по суті, шеф платить цей великий ЗУС. Да? Тобто, об'ясню понятним язиком. Тобто, якщо я зараз постійно робитиму по умові о праці, то в мене буде ЗУС, який я платитиму, постоянний. От робитиму я ще десять років на умові праці, в мене ЗУС буде щомісячний триста вісімдесят злотих, і він зростати не буде. Тобто, обов'язательний платіж триста вісімдесят злотих у мене, це по поводу витрат, які в мене будуть. триста вісімдесят ЗУС, дванадцять відсотків це податки на засадах огульних.
І е, двісті злотих у мене буде услуги кшеньгової, тобто вона ж бухгалтер. Ребят, я розчитував на триста злотих мінімум і учитував свої витрати в бюджет, а в итоге оказалось більш, ну так, удивило мене в приятну сторону, тому що буде двісті злотих услуги бухгалтера, е, півтори тисячі оренда здання для хімчистки машин. Е, Перший год мені хазяйка сказала, що то есть, все буде в ціні, тобто я платитиму тільки оренду і світ, і все. Дальше, через год, я платитиму вже світ, вода і отоплення. Е, Перший год мені дали типа на розкрутку, да, я не знаю, як воно піде, більше всього, що я буду здання потім шукати друге, але це здання, яке я знайшов, ребят, воно реально бомбезне. Я не знаю, чи буде мені воно вигідне, чи потягну я його. Цього я просчитати не можу, тому що е, все треба на ділі. Понимаете, мені зараз треба місяць-два попрацювати, щоб вивести якесь середнє арифметичне, да, тому що на даному етапі я не знаю, на що предполагати. Дуже багато факторів, які можуть вмішатися. Клієнт відказався, да, он колеги, от, наприклад, вчора е, колега був записаний на хімчистку фури, да, самої голови, тобто спальне місто, потолок, стінка, пол, короче, повністю хімчистка всієї кабіни. Вчора набрали, він відказався, бо сьогодні він срочно виїжджає в трасу. Тобто такі от фактори, да, які людям, які заставляють це все або переносити це все, або відказуватися, тому подобне. І це впливає на місячний дохід мій, соответственно. Буде ли це вигідно, я скажу це через місяця два. Ну, по витратам що? Аренда півтори, бухгалтер двісті, триста вісімдесят ЗУС е, і дванадцять відсотків податок. В принципі, на засадах огульних. А в Річалді там яка штука? Якщо ти, наприклад, заробив десять тисяч злотих, то ти з десяти тисяч тратиш, е, платиш податок там вісім з половиною відсотків. Тобто ти витрати не можеш списати. А тут я плачу дванадцять відсотків, але я вписую всі витрати. В моїй роботі я можу списувати топливо на машину. Я з бухгалтером уже балакав, вона буде це все списувати мені. Е, телефон, поповнення телефону, розходи на хімію, оренда здання, е, закупка цієї хімії також. Якщо я захочу собі телефон новий купити або комп'ютер, це все буде списуватися. Даже додому хімія, яка буде куплятися, її теж можна списати. Але це... Коротше, всі знають прекрасно, як воно працює. Е, і ще мені до цього, ребят, одне, що мені трошки не розчитував, я, скажем, цю статтю. Ну, в принципі, окей, я гроші залажував на якісь непередбачувані витрати. Я не думав, що мені треба буде каса фіскальна. Якщо би я займався хімчисткою, зареєстрував свою фірму, то е, мені не треба каса фіскальна, я можу робити просто так. Якщо я займаюся хімчисткою автомобілів, з першої услуги наданої я должен мати касу фіскальну, видрукувати чек, в кінці дня рапорт за день, і раз у місяць я видруковую рапорт місячний, який пересилаю бухгалтеру, і бухгалтер уже розчитує податки. Сьогодні я написав довіреність на бухгалтера, бухгалтер за мене, тобто бухгалтер повністю буде вести мою фірму, я нічого взагалі робити не буду, просто йому відправлятиму і все. За двісті злотих у місяць, ребят.
Е, Сьогодні вона зареєструвала мені фірму. Будемо ми називатися Global Clean Service. <laughs> Ребят, я думав, в мене багато місяців я носив цю ідею. І я думав, от, та думаю, потім щось придумаю, придумаю, придумаю. А коли прийшов момент, я вчора хотів зареєструвати фірму, але в мене не було готового названня. Вона говорить, ми фірму не можемо зареєструвати. Коротше, в итоге сьогодні тільки утром до мене прийшла ідея, така спонтанна, з дружиною сіли. Буде, буде, все, Global Clean Service. Тепер, е, через пару деньків, е, коротше, з- завтра, післязавтра я вже получу НІП, тобто десь два дні за двоє суток займає реєстрація фірми. Е, Завтра, післязавтра я получу вже номер НІП Регон. Е, Їду, купляю фіскальну касу, яка стоїть дві тисячі злотих. Потім я пишу заяву, і із цих двох тисяч злотих е, сімсот злотих мені ужонт верне. Тобто, якби, да, ну, грубо говоря, там якийсь відсоток мені вернуть, там, грубо говоря, там сорок відсотків ужонт верта за касу фіскальну. Но дві тисячі каса фіскальна, яку обов'язково купити треба, сразу її зареєструю. І, в принципі, все. Фірму я зареєстрував з наступного місяця, з п'ятнадцятого числа. Тобто зараз у мене, по суті, вже буде НІП, регон, я зроблю печатку, закажу, у мене буде каса фіскальна, але ні, фірма якби зареєстрована, ну ще не активна. Чого з слідущого місяця з п'ятнадцятого, тому що я приїду з траси там тринадцятого, день віддихну чотирнадцяте, да, і з п'ятнадцятого я починаю працювати, і в мене вже все, я можу чеки видавати там і тому подобне. І одне, що погано, чи реєструвати фірму з п'ятнадцятого числа, лучше реєструвати з першого. Чого? Бо навіть, тобто місяць діл, да, з першого по тридцяте, і якщо ми зареєструємо двадцять дев'ятого фірму, е, то е, ЗУС ми платимо все одно триста вісімдесят злотих за перший місяць. Тобто за-, реєструємо першого числа, ми платимо триста вісімдесят зл-, е, злотих ЗУС, і реєструємо останній день місяця, ми теж платимо як за цілий місяць. Поэтому, по суті, я пів місяця теряю, ну, але хай лучше так хай буде. Но я хочу вже працювати повністю легально, платити всі податки, щоб було все чітко. Коротше, на днях що ми поїдемо, я вам покажу все, поїдемо підписувати договір на оренду здання. Вони зараз там заканчують ремонт, е, красять стіни, устанавливають дополнительні розетки, бо мені теж треба багато розеток, і роблять освіщення зверху, тому що мені також треба багато освіщення. Е, здання це все знаходиться в, в Каліші, в городі. Я до Каліша буду двадцять кілометрів доїжджати, тому що моєї окружності немає. Так що, я, коли будете дивитися це відео, навірно, вже така фірма, як Global Clean Service, буде зареєстрована в городі Каліш. Поэтому контакти всі в описі під даним відео.
Дзвоніть, пишіть і реєструйтесь, реєструйте свій візит, дату, скажімо, резервуйте на хімчистку авто, друзі. Коротше, зараз що ми робимо? Зараз я в ноутбук забиваю в список всю хімію, яка в мене є, чого в мене скільки осталось, веду такий учет і що мені ще треба докупити. Такі от діла. Це все хімія. І це ще далеко не вся. Так що такі діла. По суті, ребят, дивіться, головне не ведіться от на таких спеціалістів, тому що реєстрація фірми зараз наші з вами землячки, да, беруть п'ятсот тисяча злотих за реєстрацію фірми. Я сьогодні бухгалтер мені обратився до бухгалтера, і бухгалтер з мене ні копійки за реєстрацію не взяв, і це чесно зайняло п'ятнадцять минут. Максимум п'ятнадцять минут. Мені розпечатали документи, всі дали так, як це, в принципі, повинно бути. Ой, так. От, можна бачити. Покажу вон моя, моя фірма, як буде називатися. Так, де це вона? А де моя фірма? Як, як моя фірма зветься? Де вона тут? А? Блять, не можу знайти, представ. Ага, вот. Колеги, отак буде називатися моя фірма. Global Clean Studio. Юрій Гуцул. <laughs> Блін, мені аж не віриться. Такий, знаєте, новий етап в моїй житті. Я смішані чувства, і я, я не знаю, як на це все реагувати. Є якась і радость, но в то же время приходить понімання відповідальності, що життя зараз змінюється, що буде багато витрат, дуже багато там податки будуть, ЗУС, там, оренда здання, це бешені просто витрати. І зараз мені треба думати над тим, як здобути собі клієнтів, як завантажити. Наприклад, якщо я буду в трасі двадцять п'ять днів, десять днів вдома, то мені треба всіх оцих десять днів забити, щоб в мене кожен день як мінімум було по одній машині на день, а ще лучше дві машини на день на хімчистку. Поэтому перший етап є, діяльність зареєстрована, єдноособова діяльність, не спулка, а єдноособова діяльність, Є Д Г. Фірма Global Clean Studio, так як сказав, буде моя називатися. Блін, аж... <laughs> Ха, блядь, я не знаю, це просто капець. У мене і радость, і таке, не пойму, яке состояние. Коротше, перший шаг є, зареєстровано, другий шаг у нас буде... У мене є план, як, як розвиватися далі, як, де шукати клієнтів, про це я все покажу, розкажу. Зараз я буду запускати таргетировану рекламу, буду робити усе повністю сам, тому що іначе це стоїть дуже великі гроші, якщо все за тебе будуть робити.
Поэтому буду настраивать таргетированную рекламу, буду крутить по своїй местности, радіус поставлю там плюс п'ятдесят кілометрів, буду, щоб, е, щоб більший охват був. І, короче, покажу, як будемо здобувати клієнтів. Такі, друзі, діла. В общем, пока на даному етапі це все, що я хотів сказати. Реєстрація фірми п'ятнадцять хвилин. Дальніші шаги, я вже про них казав. Це зараз тільки як мені завтра, післязавтра. Через день, через два прийде мені НІП. Я сразу йду в банк, відкриваю конто фірмове, тобто не свій личный счет, а счет на свою фірму. Хоча можна і своє, це не обов'язково, але бухгалтер каже, лучше все-таки відкрити фірмовий рахунок. Хоча можна і со своїм, це не проблема. І після того, як відкриваємо, получаємо НІП, відкриваємо рахунок, йдемо в куплять касу фіскальну, і щоб сразу нам цю касу фіскальну ми візьмемо фактуру, і щоб списати потім касу на ці на податки, да, щоб списати, і написати заяву в ужонд, щоб нам вернули тих сімсот злотих за касу фіскальну. Такі діла. На даний момент це все. Робиться це все дуже швидко, дуже легко, особливо чиїмись руками, а не своїми. Да? Поэтому я вирішив, щоб не натупити, тому що... А, і ми вибрали кведи, які будуть мені пасувати. Це які? Один квед йде на, не помню кода, які, на pranie tapicerki meblowej, тобто на чистку мебелі, другий квед на чистку автомобілів, і третій квед це на продаж хімії. Тому що я так думаю, що в будущем я, возможно, буду продавати хімію, ребят, чого? Тому що тому той, хто хоче почистити, наприклад, машину в себе вдома, да, е, от він хоче купити хорошу хімію, вона стоїть дуже великих грошей. От, наприклад, Allfiber Textile Rinse. Він стоїть там двісті шістдесят злотих за п'ять літрів. Зачем людині п'ять літрів, да, якщо йому надо, цій людині треба двісті грам? Поэтому в мене в будущем є ідея закупити отакі маленькі баночки, перепаковувати це все, понятно, через вісак, красиво, культурно, і продавати в роздріб. Я закуплятиму собі, так як мені треба великі об'єми, в великих бутилках, а кому треба менше, по сто, по двісті, по триста грам, я буду розсипати в такі от упаковки. От тут, от бачите, триста грам, така маленька. Тобто тут хватить разів п'ять похімчистить машину. І третій квед ми, оце який вибрали, щоб я міг торгувати хімією і повністю все легально і офіційно. В общем, друзі, на цьому завершуємо. Включимося, я думаю, в друге відео вже вийде по поводу, яке в мене буде здання і тому подобне. Всім подякував, всім наснаги. Якщо ви хочете починати власну справу, нікого не слухайте, розвивайтесь, не бійтесь. Як мене колись, я колись служив в армії, ще таке відступлення, мене командир казав: да нахрена ти думаєш, залізь, ну зачем ти предполагаєш, да, якщо ти наверняка не знаєш. Залізь в це гімно з ногами, а потім будеш бачити, як оттуда вилізти лучше. Короче, ну такі діла.
Я, наверное, в цьому случае так і действую. Зачем щось планувати, да, якщо я цього не знаю, якщо я в цьому перший раз. Я от зараз залазю сюди, а все, що буде происходити далі, я буду оптимізувати. Да? Тобто, по суті, це буде це вилазить з гімна, да, думати, як все оптимізувати, щоб повисити доходи, і то, повисити доходи і тому подобне. Так що, такі діла. В общем, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.